Ті слова, які зараз ми читаємо, дуже для нас, ну, такі могутні Христові, де Ісус говорить: просіть в моє ім'я і все, що просите, ви отримаєте. Таке запевнення Христове: ви отримаєте все, що просите в моє ім'я. До цієї хвилини, каже Ісус, ви не просили нічого, але відтепер ви починаєте просити в моє ім'я. І ви отримаєте, щоб радість ваша була повна. Розумієте, ті слова Христові – це як спрагненій людині дати горнятко води. Ось, уявимо собі таку людину, кожен із вас десь такі переживав моменти спраги, де все липне, прилипає в устах язик до піднебіння через брак якраз води. І людина хоче пити, пила би що-небудь, і коли їй дадуть горнятко води, яке її щастя велике. Вона там багато не хоче, вона не просить мільйонів, вона не просить якихось там визнань, вона не просить якихось там інших речей, вона просить горнятко води. І це горнятко для неї є зараз найціннішим даром і найкращим даром. Це коли ми беремо наше життя тут земне. Але коли душа спрагнена тої живої води, Божої води, Христової води, коли вона в цьому світі вичерпана, виснажена і дійсно душа мучиться, і ось почує слова Христові. Просіть в Отця в моє ім'я, і все отримають. Людині, яка втомлена, загублена, не знає, що робити, не знає, як вийти з біди, з трудних моментів, ще там. І тут, коли вона прийме ті слова дуже глибоко в серце, не просто так почула і воно полетіли далі. Ні, вона їх прийме до себе. Бо можна почути слова, але вони полетіли далі, бо вона їх не прийняла всередину. Коли ж вона прийняла всередину, ті слова для неї сказані, просіть, і все отримаєте. Але далі Ісус говорить, у цьому світі будете страждати. Бадьоріться, я світ переміг.
І ось з цієї нашої прощі, де там в різних місцях якраз ми заїжджали, дійсно в святих місцях, де ми молилися і за Україну, за наших воїнів, наприклад, в Люрді. І коли пригадати цю святу Бернадету, вона у цьому світі дуже страждала. Богородиця їй казала: я не обіцяю тебе зробити щасливою в цьому світі, але в майбутньому. Вона пройшла дуже великий шлях страждань, потім хвороби тяжкої, зневаг, відкинень, заздростей. Але Бог її наповнив тими словами: проси, і тобі буде. І вона вірила, хоч всі хотіли її заперечити, різні способи закликали, і вона від цього, без сумніву, дуже страждала, але вона прийняла Слово Христове у цьому світі порожнечі, пустки, спраги такої духовної, де люди були зайняті різними своїми корисливими інтересами, бізнесом, всякі інші свої справи вирішували, але їхні душі були спрагнені дуже сильно. І ось ця Бернадета приймає глибоко в серце це Боже Слово. Воно для неї було життям. І хоч вона потім поїхала далеко в інше місце, ця любов до Бога, до Богородиці її тримала і давала силу. І вона страждала у цьому світі. Коли ми потім попали в інше містечко, де жила така, напевно, буде незабаром проголошена святою Марта Робин, котра п'ятдесят років нічого не їла, нічого не пила, не спала. двадцять років останніх ще осліпла. Страсть Ісуса переживала кожний тиждень. Маленьке ліжечко, її хатинка серед поля, хати там в селі десь там далі, а вона так на відлюдді ця хатина. І маленьке ліжко, яке записало кожну хвилину, кожне страждання цієї Марти. Вона на ньому, як ніби одружена була з тим ліжком. Не вставала, маленьке.
Вона несла Христові цей дар страждань з любов'ю до Ісуса. Вона прийняла цей голос Ісуса, який сказав, якщо ти це приймеш, ти будеш мати великі ласки від мене. Спасеш багатьох людей від смерті, від прокляття. І вона це приймає, вона глибоко приймає. Це Боже Слово не минуло її, воно зайшло до її серця. І вона в цьому світі дуже багато страждала. Не спала, не могла спати. Коли людина йде спати, то хоч трошечки від, якби десь відключається від тих терпінь, а вона не могла спати. Всі люди спали здорові, а вона просто, ну що, молилася. І це ліжко було свідком її страждань у цьому світі. Колись, можливо, це ліжко стане і буде говорити те, що воно, що воно пережило разом з Мартою. Це дійсно велика таємниця. Але Ісус сказав, у світі будеш страждати тільки, будеш мати великі ласки. Бадьорись, я світ переміг. Просив в Отця, і Він дасть все, що ти попросиш. А в іншому місці, Ла Салет, таке в горах, чудове містечко, монастир просто. Там також двоє дітей, які дуже багато настраждалися, коли їх не хотіли прийняти, повірити, що вони бачать Богородицю в тисяча вісімсот сорок шостому році в Ла Салеті. Отже, така дівчина Меланія і Максим, отже, вони стали свідками тої зустрічі з Марією, яка страждала і тримала знаряддя страждань Ісусових на собі. Зверталась до людей, щоб вони не проклинали. Бо було це село якесь дуже в прокляттях жило. Марія зверталась, не проклинайте, кайтеся і йдіть до храму. Принаймні тоді, коли ви вже зібрали з поля зимою, щоб ви не втрачали Божих ласк і могли спастися. І ось ці діти, звертаючись до людей тих своїх мешканців того села, вони дуже тяжко страждали, тому що їх виганяли, відкидали, не вірили, зневажали. Отже, вони прийняли це в великій покорі.
Прийняли, тому що Боже Слово не пройшло повз їхнє серце. Вони прийняли і страждали. У цьому світі страждали. Якщо візьмемо також іншу святу, яка у нас тут у статуї перебуває, свята Тереза від Дитятка Ісуса, також дуже багато потерпіла. Небагато була в монастирі, але була в чудовій родині, в чудовій сім'ї, в чудових е- умовах. Але коли Ісус торкнувся її серця, вона це залишає і йде в монастир закритий, де не бачиться з батьком, який потім хворіє. Мама померла в чотири рочки. І вона ходить в такому взутті, яке взагалі навіть годі зараз ніхто навіть не хоче дивитись на таке, то викидають сміття. Навіть ще краще викидають сміття зараз. А тоді вони ходили в цьому взутті, в тому одязі. Отже, поміняла. І що також хворобі вона помирає, заради Ісуса приймає це. І хоч багато також було тих різних терпінь, неприйняття, насмішки з неї, все інше, але вона це прийняла. Цього року сто п'ятдесят років від її народження і сто років від її беатифікації. Також її батьки, які пережили дуже великі муки. Мама пережила з батьком четверо дітей, померло маленькими. Потім сама вона помирає від е, якогось туберкульозу. Батько пізніше два роки в психічній лікарні перебуває, несе хрест. Хоч донечки пішли всі в монастир, і він це також тяжко пережив, тому що з одної сторони радість була в нього, з другої він дуже пережив це. І потім ще тяжка хвороба. Отже, це люди, які прийняли Христове Слово, але одночасно страждають у цьому світі. Або останнє місце, де ми були, це якраз де була свята Фаустина, де центр духовного Божого милосердя в Кракові, в Польщі. Також вона перейшла дуже великі муки, терпіння перед війною, і хвороби, і духовну боротьбу. Але Ісус їй відкрив, що своє серце проміння, і вона стала тою посланницею Божого милосердя.
Не просто їй було це прийняти. Ні, вона то прийняла, але е, прийшлося за це боротися. Отже, вона це прийняла до свого серця, але одночасно вона страждала в цьому світі. Отже, і так з усіма святими, а першим, хто так перейшов, без сумніву, сам Ісус. Ось ми маємо цей день, четвер, в якому особливо Він дарує нам цю ласку своєї Євхаристії, але Він йде на страждання. Він лишається в цьому світі себе у цій святій тайні, але Він йде, щоб перемогти смерть. Він йде на страждання. Це дорога справжня, правдива. Прийняти Слово Боже, прийняти Христа до свого серця, щоб це Боже Слово не пройшло мимо. Це буде залежати від нас. Чи просто людина почула, ну так, так, щось вона там почула, але вона не дала місця своєму серцю. І Боже Слово пішло. Постукав Ісус. Людина не відкрила. Пішов далі стукати, шукати місця, як він приходив до кожної хатини в Вифлеємі, стукати місця через тих своїх батьків, Марію, Йосифа, який прийняв його як сина, прийняв Марію Йосиф. Також його дорога була непроста. Прийняти ось так цю родину він прийняв до свого серця. Але що відбулося? Він мусив тікати Єгипет, пустеля, втеча від Ірода. Він страждає в цьому світі, але в його серці перебуває свята родина. Це дійсно велика таємниця. І тому для нас це дійсно велика ласка, коли ми зможемо прийняти таке Боже Слово до свого серця. Можемо Ісусові сказати так, Ісусу, одночасно розуміючи, що не просто в цьому світі пройти так, щоб все було гладко, не може перейти. Бо каже Ісус, у світі будете страждати. Чому? Тому що цей світ відкидає Бога, бореться з Богом, не хоче Його. І коли ми прийняли в серце Бога, значить, цей дух світу весь час хоче і нас викинути, з нами бореться.
Але Ісус переміг. Ісус переміг. І це наша надія. І тому просіть в Отця, і Він дасть вам все, що ви просите в моє ім'я, каже Ісус. Тому для нас це велика сила, велика надія. І для нас єдине, що потрібно, це довіряти Ісусові і вірити, що Він переміг. Вірити, що Він переміг. І Він переможе. Знову і знову, знову і знову Ісус не програє. Він не може програти. Він переміг, перемагає і знову переможе. Завжди переможе. В житті кожної людини Ісус хоче перемогти. Все те, що треба перемагати, те, що є на перешкоді нам на дорозі життя. Тому хай Ісус дарує цю ласку нам, що ми вірили, не сумнівалися, і разом з Марією, з Богородицею, з святим Йосифом, з святими ми могли долати ті свої труднощі, розуміючи, що коли ми прийняли Слово Боже, значить, приходиться переживати різні труднощі, але за кожним разом це є велика перемога. На славу Божу і наше спасіння. Слава Ісусу Христу!